Вузька довга.
Широка довга.
Селока довга.
Широка коротка.
Селока колодка.
Вузька коротка.
Вузька колодка.
Цей евакуатор їде по широкій довгій дорозі. Цей трактор їде по широкій короткій дорозі. На якій дорозі стоїть жовтий самоскид?
На селокі довгі.
Молодець. А де стоїть поліцейська машина?
Селокі колодки.
На широкій довгій дорозі дай мені не самоскид, не комбайн і не пожежну машину. Що мені треба?
Екватор.
Молодець.
<laughs> Жовтий.
Жовтий, дякую. Молодець.